Привіт! З вами я, Світлана, і рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні ми копаємо картошку. Сьогодні у нас 23 серпня. І ми з чоловіком удвох вирішили розпочати копати картошку. Сонце світить. Як би вам краще показати? Ото наш город, де тракторець стоїть. Зараз я трошки покажу. Ой, моя бусинка. Бусинка прийшла допомагати. Грязна, як чучундра. Фух, голова в пилюці, спина в пилюці, ну, помагає. Чого? Сонце засвічує, і з якої сторони краще зняти. Фух, сонце світить і погано видно. Отакий от урожай картоплі. Ну, в принципі, картопля не рясна, але вона непогана. Оце де мотоблок, оце вже кінець нашого городу. Трошки вже втомилася, руки не хочуть тримати камеру. Який чистий стояв город, але ми косимо кожного року. Зараз покажу. Та картошка. Картошка хороша. Картопелька. Ми картопляні. О, звідси добре видно. Сонечко тут сховалося. Так. Ну, поки Виключаюсь, побачимо, що ми ще сьогодні навибираємо. Доброго ранку! Сьогодні у нас 25 серпня. Вчора в нас був вихідний день, ми картошку не вибирали. А сьогодні ранок, 8 годин ранку. І збираємося ось. Чоловік уже проралив два рядочки. Сьогодні у нас пасмурно і краще гарно видно. Буся. Буся сьогодні наказана. Ось покажу, як ми вибираємо картоплю. У нас корзина для великої, корзина відерце для дрібненької і відро, яка картоплина надрізана. Отак от у нас такі драчки є, називаються грабельки. Це саморобні. І отак бистро, просто. Ой, сонце піднімається. Це мій рядочок. Мій рядочок кращий. Бусинка допомагає. Будемо трудитися. Ось дивіться, який урожай картопельки. Яка красива картопля.
На, ще добавлю.
О, ще мені накидай. І так ми потихеньку, не перевтомлюючись.
Ніхто в шию не жене.
Що?
Ніхто в шию не жене.
Ніхто в шию не жене, да.
Ні за ким гнаться.
Це нам залишилося скільки?
П'ять.
5 рядків залишилось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, 5 рядків нам залишилось. Буся допомагає. Он нещасненьке котенятко, боже, воно таке в нас. Ця кішка стара, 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 родила двох котенят. Господи, вони такі зачмихані. Ну, потихеньку ми їх вичухуємо, але воно таке страдальчеське. А це неслухняна, наказана. А їй все равно.
Вже сонце зайшло.
А їй все равно. Сьогодні ночувала на вулиці перший раз в житті вона ночувала на вулиці. Не можна було загнати у хату. Просто не можна було загнати. Он. Ой, пчола.
Тікає від мене, ховається. Я виходжу ввечері вже поночі її забирати в хату, а вона від мене тікає і ховається, і дивиться, чи я її там наздоганяю, чи не наздоганяю. То вона мене так розізлила вчора, що я її залишила ночувати на вулиці. А сьогодні тут зранку проситься в хату. А я її не пустила. Наказана, гуляй тепер на вулиці. Так, отвлеклася від картопельки. О, вже корзинка в мене пуста. Працюємо далі. Отак ми ралимо. І все, зараз буду збирати. Оце такі рядочки у нас. Я не знаю, скільки тут метрів. Треба поміряти. О, зато бусинка вже з сусідської груші спригнула. Це вже сусідський город. Воно сусіда теж сьогодні вранці через город він покосив. Зілля на городі. О, Бусяша. Бусяша, я думала, ти в дворі. <laughs> Ой. Зараз збираємо урожаї всі. Так, хто прийшов? Буся прийшла. В пилюці, люди добрі. Ой. Ну, вона ділова дівчина. Да, Бусяш? Буська. Кс-кс-кс-кс. А, Буська. А, Буська. <laughs> Не можна в руки взяти на вулиці, це просто нереально. В руки не дається. Так, Буся? Так, буду збирати. Валера вже збирає з того краю, а я з цього.
І поїхали. Покажу вам, скільки ми вибрали картоплі. Дуже багато. Оце сорт Белароса. Велика така куча. А ось трошки менше цієї картоплі було два рядки всього-навсього, але з двох рядків дуже добрий урожай. Це, не знаю, циганка кажуть. Це синя картопля. Такого вона красивого кольору. Всередині вона біла і дуже-дуже смачна в пюре. Ми спеціально її трохи садимо якраз для пюре. Ось. Побита картоплина, видно, яка вона. Вона на землі лежить чорна, її практично не видно. Треба придивлятися, коли вибираєш картоплю. Але вона дуже смачна. Ну і ще ось дві корзинки різаної. Скидаю, буде корзинка. О, корзинка такої картоплі різаної. Ох, ми закінчили, вибрали всю. Ось такий от урожай. Тепер вона в нас, ми її накриємо. І вона в нас тижнів 2-3, да, мабуть, 3, буде лежати, влежуватися, яка схоче згнисти, згниє. А потім я буду перебирати. Тут ми скидали і велику, і посадкову. І мені треба буде перебрати її. Посадкову окремо, а велику окремо. В погрібі вона в нас теж по сортах лежить. Ми її не змішуємо.
І так само у нас у погрібі дві загородки. Одна для белероси, друга для цієї синьої. Ну от, будемо працювати далі. Трошки відпочинемо. І, до речі, вишивати я вишиваю потрошечку. Не так багато, як би хотілося, але все-таки потрошку я працюю. Ну, саме головну роботу ми зробили, картоплю викопали. Потрошку будемо збирати все з городу, і буде більше вже часу на вишивку. Отакі от справи. Так, ну все. На цьому, мабуть, на цьому я вже завершу своє відео. Поїдемо ще на село зараз рвати квасолю. О, ну да, рвати квасолю і не знаю, що ще будемо робити. Так що на цьому я завершую своє невишивальне відео, а вишивальне вже покажу в слідуючий раз. Дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, до зустрічі!